Друзі, на салат варене м'ясо, курки в мене м'ясо. Так, ось цибульку вже замаринувала. Мариную я 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка солі, оцет на око. Ну, тобто там, я гадаю, що 2 ложечки десь столові. І окропом заливаю. Так, тепер сюди цибульку мариновану. У мене тут пів цибулинки. Друзі, сметану змішувати буду з майонезом. Таким соусом буду мастити, не просто майонезом. Дивіться, друзі, змішаю. Отут мені свекрушка порадила, отут одріжу, сюди насиплю, щоб зручно було поливати. І ось так от полью, як зазвичай. Бо ложкою намазувати незручно, воно буде прилипати. Ну, я зазвичай поливаю. Тож зараз змішую сметану з майонезом. Тепер сюди, друзі, бурячок на крупну тертушку. Потерти все зверху. Гарненько так викладаємо, як шубу ми робимо. Ось так я роблю. Зараз його розділю на дві частинки. Друзі, намастила я вже соусом. Верхній слой треба розмазати. Друзі, я готую для родини, тому роблю це без рукавичок. Помила руки гарно, намочила руку і мокрою рукою так зручніше оце все діло розмазати гарненько. І сюди зверху будемо засипати. Ось обібрала я, зараз треба перебрати трішки гранату і засипаємо гранатом. Все, і салат буде готовий. Так, друзі, засипала ось так. Можна, звісно, густенько, але в мене одна граната на дві тарілочки ось. Було все. Будемо куштувати. Не знаю, чоловіку сподобається чи ні, тому що в мене є сумніви з приводу того, що гранатом тут посипано, але мені, думаю, сподобається точно.